Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу! Всім привіт, пані та панове! Повертаюсь до вас на екрани разом з аналітикою перед прийдешним EWC 25-го року. Дуже цікавий і дуже коротенький турнір. Є про що поговорити. Ну, я думаю, можемо навіть там півфінал, фінал спробувати запредіктити. Так що пишіть коментар, кого чекаєте в фіналі і чому це повинні бути Наві. Не забувайте ставити вподобайку, а я починаю.
Король хедшотів full buy, рознести усіх, хто betking, б б betking, ага. Якби не пішла ця гра, то знаєш, що король це ти є. betking, б б betking, ага. betking.
Ну що, EWC в цьому році, так само як і попереднє, буде дуже насиченим. 1 250 000 призового фонду, 16 команд і лише 5 ігрових днів. Насправді це буде такий експрес-мейджор. Хотів я сказати міні-мейджор, але по складу команд, по призовому фонду, ну, слово міні, мабуть, тут не зовсім підходить. Скоріше такий експрес, швидкий, безкомпромісний мейджор. 16 команд, ми всі в сітки сінгл, тобто один програш, і ти вилітаєш з турніру, і буде лише окремо зіграно матч за третє місце. Тобто треба виграти 1, 2, 3 best of 3, щоб вийти в фінал, і там або вже змагатися за головний призовий фонд, або грати матч за третє місце. Для команд це стрес, для команд це буде важко, але тим не менш на кону дуже-дуже велика кількість ВРС поінтів. 1 250 000 – це загальний призовий пул, і за перше 500, за друге 230. Тобто виграєш або хоча б друге місце займаєш на EWC, і твої шанси поїхати в грудні на SLTV Major дуже-дуже сильно зростають, тому тут кожна best of 3, кожна мапа, кожен раунд дуже буде дорого коштувати командам, організаціям і фанатам також, тому що хтось може залишитись без наліпок або навпаки вже зараз зрозуміти, що команда 100% пройде в другий або навіть і третій тур мейджору. Для нас особливо цікаво, як виступлять Наві, тому що вони все ж таки не змогли через онлайн-кваліфікації поїхати на Blast Bounty. Фактично, попередній турнір вони проскіпали, не провідпочивали, а, я сподіваюся, займались тренуваннями, займались підготовкою до EWC, тому що це буде дуже принциповий для них турнір. Тим паче, в першому турі я бачу у них 3D Max, ну, можна сказати, free slot. Якщо вже після 2 тижнів підготовки їхати на EWC і програвати 3D Max, ну, тут про мейджор, мабуть, годі і мріяти з таким результатом. Тому, я думаю, перший тур буде доволі спокійно виграно командою Наві. Ну і далі дуже велика ймовірність зустрітися з MongolZ в чвертьфіналі, якщо ми так по сітці будемо рухатись. Ніяких швейцарок, ніяких тут double elimination, просто так по сітки хоп-хоп-хоп і дивишся, хто куди проходить. Тобто Наві MongolZ, скоріше за все, це буде чвертьфінал. У Монголів в першому турі Gamer Legion, ну, Я думаю, як і 3D Max, там ніякого супротиву серйозного вони не спричинять команді MongolZ. Ну і буде чи то реванш, чи то не реванш. Наві MongolZ в Кельні вони декілька разів грали, і в цілому Наві змогли навіть їх на сцені подолати. Тому я сподіваюся, що і на EWC в Ріяді також все буде для них доволі вдало. Ну і таким чином Наві можуть вже розраховувати, так обережненько розраховувати на півфінал. Це вже буде дуже класний результат, потрапити в топ-4 на такому турнірі. Супер круто. Ну там вже подивимось, на кого вони потраплять. Це будуть або Vitality, або Vitality. Я тут дивлюсь, Vitality Liquid та TyLoo Astralis. Ну, начебто очевидно, що Vitality повинні проходити, навіть не дивлячись на те, що у них доволі серйозні проблеми, можна сказати, що це спад, але це спад, знаєте, вони були настільки високо в моменті свого домінування, свого прайму, що зараз їх спад виглядає, ну, як непогане досягнення для інших команд. Тобто це півфінали, це вони проходять стабільно в кожен плей-офф. Тому я думаю, Vitality Liquid, якщо там не заруїнять самі собі, пройдуть далі, ну або TyLoo, або Astralis також виграти буде нескладно. Тому Vitality Na'Vi, перший півфінал, як на мене, доволі цікавим він буде, ну і доволі непередбачуваним. Якраз Na'Vi, мабуть, зараз і входять в той лист команд, які можуть перегортати Vitality. Тобто Vitality вже програвали MOUZ, програвали MongolZ, незрозуміло, чи змогли б вони виграти у команди Spirit. Ну і далі у нас ідуть Na'Vi, Аврора, Фурія. Ось ці команди все ще Vitality не вигравали. І у Na'Vi, якщо все буде добре, якщо все складеться так, як потрібно, така нагода з'явиться у півфіналі проти Vitality. А в нижній частині сітки отут спека. Тут взагалі не зрозуміло, хто домінує, хто не домінує. Багато команд взагалі у нас трішечки випали з поля зору, якщо казати про тих самих Falcons. 3 тижні. Ми просто не бачили виступ цієї команди 3 тижні, чим вони займались, які там інтеграційні процеси з кіоски були. Ну, коротше, з командою G2 буде перша у них така перевірка. Не суперсерйозна, але G2, тим не менш, після втрати ключових гравців будуть намагатися помститись, <laughs> мабуть, Ніко і Монесі. Цікаво. Цікавий storyline. Наскільки цікавою буде гра, сказати важко, тому що у Falcons нема результатів в зірковому складі, ну, G2 нема результатів, тому що і склад все ж таки вже доволі сильно просів. Тому я з задоволенням подивлюсь цю гру, але ось хто виграє, сказати доволі важко. MOUZ ВП, я думаю, MOUZ спокійно проходять далі. Spirit Heroic також все очевидно. Тобто у нас виходить пара MOUZ Falcons, скоріше за все, в чвертьфіналах. Ну і по нижній Spirit, мабуть, навіть і до фіналу зможуть дійти, але тут багато ще питань буде по тому, з ким вони зустрінуться. Пара FaZe Аврора супер неочікувано не передбачена. Ось G2 Falcons і FaZe Аврора взагалі не зрозуміло, хто там виграє. Начебто повинні вигравати Falcons і FaZe. Мабуть, я не знаю, от FaZe Аврора взагалі 50 на 50 катка.
Аврора доволі непогано зіграли Blast Bounty. Там один best of 3 вони зіграли, але насправді майже виграли у команди MongolZ дві супер-супер близенькі мапи. Зіграли турки, тому в цілому я задоволений їх виступом після повернення Ксантараса, після втрати Анубіса, як їх домашньої мапи. Анубіс просто прибрали з map pool, виглядають вони неочікувано свіженько. Якщо мейджор не буде грати КД 05, то в цілому Аврора може ще із фейзами потягатися. Далі, скоріш за все, знову ж таки, Spirit їх виграють, ну і у нас півфінали щось типу Vitality, Na'Vi, MOUZ, Spirit, мабуть, якось так воно буде виглядати. Ну або Ніко Монесі з командою Falcons просто розірвуть всіх суперників і пролетять до гранд-фіналу. Таке можливо. Але, знаєте, очікування десь залишились півроку тому, може навіть більше, тому таких проривних суперсенсаційних результатів від команди Falcons я вже не чекаю. В цілому така ситуація. Сітка Single Elimination – це випробовування, але для Na'Vi вона виглядає доволі приємно. Перший суперник суперпрохідний, тобто якщо в першому турі G2 Falcons FaZe Aurora, ну ти просто приїжджаєш і розумієш, що можеш програти вже там через 2 години після початку турніра, то Na'Vi 3D Max супер приємно, я думаю, проблем не буде, навіть якщо якісь і виникнуть, то хоча б 2-1 повинні навіть це вигравати. Тому будемо слідкувати, будемо вболівати за Наві, слідкувати за формою Віталіті, чи зможуть вони, ну, хоча б до фіналу дійти, не кажу вже про перемогу, або це буде черговий невдалий для них, ну, в дужках, невдалий турнір, де вони всього лише зіграли півфінал або чвертьфінал. Такі справи, залишайтесь на зв'язку, не забувайте писати коментар, це буде рухати цей відеоряд вгору в рекомендації. Також проставляйте лайк і побачимось вже, мабуть, після EWC. Всім гарного дня і до нових зустрічей.